Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео з пустими баночками. У мене збирався ось такий кошик з пустими засобами. У нас сьогодні з вами будуть не тільки порожні засоби, а й будуть вітаміни. Я вам розповім їхню дію невеличку, ту, як в мене відбулася, скажімо так. Ну, давайте будемо розпочинати. Перший засіб, який у мене закінчився, дуже довго він був, це олійка для губ. Має вона ось такий вигляд. Була вона ось такого рожевого кольору, тут трішечки залишилось. Це Avon. Лінійка, напевно, Avon True, не знаю, як правильно називається. Дана олійка в каталозі Avon доволі давно, їх дві штуки. Одна ось така прозора, ну, на вигляд вона рожевого кольору, а на губах вона прозора. І ще є з блискітками, здається, вона дуже гарної якості, коштує вона десь біля 100 гривень, зараз, можливо, трішечки дорожче. Це в мене друга така баночка або третя. Вона мені дуже сподобалась, тому що вона дуже добре зволожує губи, робить їх глянцевими, і її можна наносити поверх різних олівців, губних помад, тобто такий універсальний засіб. Ну, я його використовувала, звичайно, як доглядовий засіб. Вона дуже добре зволожувала мої губи. Зазвичай я використовувала її ввечері. Тут її 7 мл. Гарний в неї був аплікатор і надовго її вистачило. Класна олійка. Тепер шукаю їй заміну якусь. Подивлюсь, можливо, щось від NYX або Ламель куплю. Не знаю, поки що ще не дивилася, але олійки мені подобаються. Олійні взагалі текстури я не люблю використовувати нігде, я вже десь говорила, але олійка для губ мені дуже сподобалась, ними я користуюсь доволі давно, тому ось так. Ну, ця в мене вже дуже довго існує, тому нарешті вона закінчилась, бо хочу щось спробувати інше. Так, далі я вирішила вам показати, тому що в своїх розпакуваннях я все-таки показую, хоча це серветки вологі для рук, але я вирішила вам їх показати, тому що, знову ж таки, повторюсь, показую в своїх розпакуваннях. Закінчились в мене ось такі серветки, це, здається, український бренд, якщо не помиляюсь, Familia, напевно, називається. Тут їх 90 штук, вони бюджетні, тут вони були з лавандою, вони гарної якості, доволі великої вони були самої форми. Добре вони очищували всі предмети або будь-що, руки, наприклад. Вони мені настільки сподобались, що я і перезамовила. Хто дивився мої розпакування з Єви, я замовила такі ж самі, тільки з зеленим чаєм. Надовго їх вистачає, непогані серветки, тому вирішила вам показати. Тому що не завжди, колись були серветки в мене Юніс, також, здається, український бренд, але їх чомусь я не бачу поки що ні на мейкапі, ні на Єві. Вони дуже гарні були, також вони добре очищували і вони були ароматизовані. На сьогоднішній день я їх не бачу. Ну, вони трішки йдуть дорожчі, ніж ось ці, але були непогані. Ну, поки що немає, тому ось ці дуже і дуже непогані. Далі в мене нарешті закінчилися патчі під очі від українського бренду Mermide чи Mermidei. Ось такі вони мають вигляд. Це була лімітована Колекція чи то лінійка в жовто-блакитних кольорах, хоча вона, в принципі, є і зараз, я десь натикалась, вони є. У них, до речі, є свій офіційний сайт, і їх можна знайти і на мейкапі, і на Єві. Від даного бренду я брала скраб для губ, здається, в мене до сих пір він є, бальзам для губ у мене є. Ще щось брала, я вже не пам'ятаю. Ну і ось ці патчі, вони доволі довго в мене. Напевно, вже з рік, ніяк я їх не могла використати, але все-таки потрібно їх вчасно використовувати, тому що вже я як довикористовувала, трішки оця рідина, яка всередині, вона почала, напевно, випаровуватись, хоча в мене тут і блочок стоїть, і все, але потрібно вчасно використовувати косметичні засоби. Тут вони були, здається, для зволоження, глибоке зволоження, колаген тут, гіалуронова кислота, 60 їх штучок було. Ну, звичайне упакування, всередині ось такий тут був шпательок, ось цей блочок. Вони були всередині жовто-блакитні, тобто можна було надягнути блакитні, жовті або один такий, один такий. Ну, цікаві такі були патчі. Добре вони зволожували шкіру, мені дуже подобалось. Я інколи навіть мастила крем навколо очей і ложила ось ці патчі для того, щоб запечатати ще крем. Тобто мені дуже подобалося. Ну і плюс вони дуже і дуже бюджетні, як я вже сказала, тому можете на них звернути увагу. У лінійці є ще кілька видів різноманітних, можете глянути, якщо когось зацікавлять такі патчі. Надалі хочу взяти собі корейські патчі, тому що ще саме корейських патчів я не мала, хочеться спробувати. Так, далі у нас ідуть вітаміни. Вітаміни я вже говорила, що я буду невеличкі відгуки робити, тому що я роблю розпакування сайту айхерб, а на айхерб зазвичай я замовляю вітаміни. Розпакування я показую і питала десь колись в коментарях, що чи потрібно вам відгуки на вітаміни, чи там буває чаї, каву замовляю, чи потрібні ці відгуки. Мені писали, що б хотіли почути, тому я роблю цей відгук у порожніх баночках. Закінчилась у мене омега-3, ось така величенька баночка, тут їх 240 штук було капсул, вірніше. Це їхній бренд самого айхерба, California Gold. Ось такий в них вигляд, доволі впізнаний. Ось, наприклад, омеги-3, у них величезна кількість різних брендів. Цей бренд, напевно, найбюджетніший на айхерб, тому я його беру і вже я рік чи два навіть на ньому сижу, на ось цьому бренду саме Омеги. Він мені дуже подобається, допомагає, тому я йому довіряю. Іншої омеги поки що не хочеться брати. Всередині вона така капсулка жовтенького кольору. Такої баночки взагалі вистачає. Ну, я п'ю одну капсулу в день, хоча потрібно дві капсули пити, але я п'ю одну. Здається, на 3-4 місяці, я вже не пам'ятаю, ну надовго її вистачає. Ну, омега вона виконує безліч функцій, звичайно.
Мені вона допомагає і підтримувати імунну систему, і нервову систему. Ну, багато функцій вона виконує, я бачу по своєму організму, тому я її періодично замовляю на айхерб. І ще одні в мене вітаміни закінчились, це вітамін С. Знову ж таки, я взяла від цього бренду California Gold. Тут їх 60, здається, було штучок. Я брала вітамін С на айхерб тільки з інших брендів, не з цієї California Gold. Вирішила взяти, вони знову ж таки дешевші, ніж ті, що я брала попереду вітамін С. Непоганий, він нічим не різниця від тих вітамінів С, які дорожчі. Всередині була така біла капсулка, пила я її, здається, одну на день. Добре підтримав вітамін С імунну систему, я практично не хворіла, пропивала я його взимку. Поки що зараз зроблю перерву, але пізніше, як буду купувати, знову ж таки візьму від ось цього бренду California Gold. Тому можете звернути увагу, хто бачив, дуже і дуже непогані вітаміни. Так, далі в мене закінчився шампунь від бренду Matrix. Тут він йшов для того, щоб справитися з неслухняним волоссям, розгладити його. Це мене дуже привабило, тому що в мене волосся перепалене і воно трішечки таке, як пух, його потрібно чимось, скажімо так, заспокоювати, розгладжувати. Тому я на такий засіб звернула увагу. Ось такий він має вигляд, така серія помаранчева, тому що тут є ще і, здається, в мене був і кондиціонер з цієї лінійки. Сам бренд бюджетний, дуже якісний, від нього я вже дуже багато чого брала. Хто за мною слідкує, бачив і в розпакуваннях, і в моїх пустих баночках, що в мене він практично постійно. Шампунь дійсно гарної був якості, він добре очищував волосся, дійсно він робив ось неслухняне волосся слухняним, розгладжував злегка його, тобто потім ще коли переходила я до кондиціонеру, волосся було тої якості, яка мені була потрібна. Тобто шампунь класний. В кого неслухняне волосся, можете звернути ось на цю лінійку свою увагу. Так, давайте далі. Далі у мене закінчився, також у мене доволі довго цей засіб був, це тонер для обличчя, бренд FarmStay, корейський бренд, і тут його 150 мл. Має він ось такий вигляд. Замовляла його, здається, на Єві, ну він є і на мейкапі. Тут він іде як з равликовим слизом. Взагалі, саме перше, мені дуже сподобалося його упакування, таке доволі дороге на вигляд, я б сказала, дуже така якісна в нього масивна кришечка, сам засіб в склі в такому матовому. Ну і, звичайно, як в тонера, ось ця Пробочка, скажімо так. Всередині він був прозорий, водянистий, але я б не сказала, що це прям тонер чи тонік, тому що за рахунок ось цього слизу, напевно, равлика, він так трішечки тягнувся, як на мене. Тобто можна порівняти цей тонер з сироваткою навіть. Він мені наполовину сироватка, чи можна сказати, два в одному, тонер і сироватка, тому що я його використовувала по-різному. Його можна, в принципі, розміщати, ну, як звичайні тонери на косметичні диски і розносити по обличчю. А можна було просто, наприклад, я зачасту навіть не на косметичний диск його розміщала, а просто наносила на руки і ось таким чином наносила на обличчя. Це було моє додаткове навіть зволоження, не просто там протирання обличчя, як це робить тонер чи то тонік. Тобто ось така річ мені попалася, чесно кажучи, я не очікувала. І другий раз я навіть не наносила, наприклад, сироватки. Тобто я наносила ось цей тонер і потім наносила просто крем. А бувало інколи, що я нічого мені не хотілося наносити, я наносила просто ось цей тонер на обличчя, наскільки він добре зволожував шкіру. На нього, в принципі, можна наносити і косметику. Тобто дуже гарний такий засіб, він, скажімо так, діє відразу, в нього нема ось цієї накопичувальної дії, тобто ви його наносите і він відразу виконує свою роботу. Він може бути як самостійний засіб, так його можна використовувати з іншими засобами. Він дуже добре також поєднується, тобто дуже і дуже він мені сподобався. Звичайно, він в мене був дуже довго, він мені трішечки піднадоїв, тому тонер пізніше чи то тонік я візьму інший, від якогось іншого бренду, інший вид. Але сам засіб дуже і дуже непоганий, класний. Так, і останній засіб, який у нас з вами залишився, це крем для обличчя. Це також корейський бренд Medi Peel, має він ось такий вигляд. Ну, засіб закінчився, просто прозора баночка, але він сам такого жовтого був кольору. Гелева текстура напівпрозора була, і всередині були ще такі білі, желені, скажімо так, капсулки. Він взагалі йде як капсульний крем для обличчя. В лінійці, до речі, ще такого блакитного кольору, він йде на зволоження. Цей був не так на зволоження, як він ішов антивіковий, освітлення, і ще якісь певні він функції виконував. Я його спеціально брала для того, щоб він був дійсно омолоджувальний. І цей саме вид крему, я його бачила неодноразово, натикалась на нього, коли обирала собі засоби. Нарешті я вирішила до нього дібратися. Одна, скажімо так, нюанс такий, ну, можливо, за того, що я не користувалася і вранці, і ввечері, наносила доволі багато, він у мене швидко доволі закінчився. Тут його, здається, 50 мл, якщо не помиляюся. Для того, щоб побачити його дію, як на мене, не потрібно наносити перед ним якусь сироватку, тому що зазвичай у мене догляд багатошаровий, тобто у мене тонік, сироватка, буває навіть ще олійка, якою я роблю масаж, а потім аж крем. Тобто багато шарів, поки ось цей крем Добереться до моєї шкіри. Тому ось такий крем, як на мене, його потрібно все-таки було наносити безпосередньо, ну, наприклад, протерти тоніком і його нанести. Тоді видно його дію, цю антивікову, освітлюючу і так далі. Тобто в такому плані трішечки мені ось ця моя багатошаровість, вона зашкодила його повністю протестувати. Але засіб дуже-дуже непоганий. Мені подобалося, що він гелевий, бо гелеві текстури я полюбляю, вони краще розносяться, не так забивають пори. Я зазвичай беру такі крема більш водянистіші і щоб вони були з гіалуроновою кислотою, тому що шкіра в мене суха. Тому ось так. Але крем сам непоганий. Подивитись на нього, я залишу посилання, можна на нього звернути увагу. Так, це все. У нас з вами пустий кошик. Це всі засоби, які у мене закінчились на цей час. Звичайно, під відео я вам залишу всі посилання на них. Перейдете, подивитесь на них детальніше, почитаєте. Напишіть в коментарях, можливо, дані засоби ви використовували, як вони вам. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!